Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію другого півфінального матчу Кубка Ліги 2022. І сьогодні «Епіцентр Подоляни» з рахунком 3-1 переміг ВСК «Юридична академія». Поруч зі мною головний тренер команди Маріуш Сорділ та капітан команди Юрій Томин. Юрію, вітаю вас з перемогою, з виходом у фінал. Як вам сьогоднішня гра?
Ну, так, грали непогано, пройшли далі у фінал. Якби те, що було задача, то зробили. Звичайно, одна партія не дуже нам сподобалася. І, можна сказати, не вони у нас її виграли, а програли ми її самі. Тобто ми зробили велику кількість подарків для них, і вони це використали. А так?
Завтра у фіналі граєте проти Прометея. Що можете сказати про суперника?
Ну, ми на тому тижні з ними грали, так що і не одну гру, а дві, так що я думаю, ще буде розбір. Знаємо їх добре. Я думаю, вони нас також, так що буде цікава гра.
Дякую. Маріушу, прокоментуйте сьогоднішню перемогу.
Ну, це є кубок, так тут одна ігра і граємо далі, не граємо далі. Завжди так є, що тут емоції чуть більше, ніж в чемпіонаті. Ну, були моменти чуть нервові у нас. Так, ну, я наступна ігра, коли я доволен про м'яч, коли ми грали після прийому друга команда, як грала, ми тактично там було непогано. Ну, треба нам чуть краще бути завтра про м'яч після захисту. Сьогодні тут було чуть нервово. Так, але ігра, так як то, що ми хотіли, ми виграли, граємо завтра. Це для нас важливо. Браво, хлопці.
Дякую вам за коментар. Побачимося в фіналі.
Дякуємо.